Напевно, кожен з вас хотів прийти до друзів і сказати одну фразу.
Я работаю в криптовалюте.
І маємо кожен місяць дохід в 1,75 долара. Всім привіт! Вас вітає Core Community, спільнота для творчих людей. Долучайтесь до нас і будемо створювати велику спільноту, наповнену цікавими ідеями для будь-якої сфери. Також ви можете підписатись на нас в Телеграмі та Тіктоці. Там у нас є своя власна група, а це буде перше відео на каналі про топ-3 методи заробітка на медвежому ринку. А зараз ми переходимо на сайт PancakeSwap. Тут ми можемо побачити те, що в нас є фармілки і пули. Пули ліквідності. Тобто є тут два різних види: це стабільний і заблокірований. Тобто стабільний — це ми будемо отримувати 2,78% річних, або заблокірований до 59. Також тут можна стейкати кейки, це монета сайта, і отримувати якісь певні інші токени. Так, далі ми можемо перейти на фармілки. Це вже ліквідність з двох монет. Це може бути люба, це монета Cake і BNB. Тобто зараз я вам покажу найбільш ліквідні пари, це USDT і BUSD, тобто долар до долара. Там, де має ліквідність 179, ой, 193 мільйона доларів. І дохідність до 4%. Ми можемо сюди вложити 100 доларів, і через рік ми отримаємо 1 долар 23 центи. Тобто 1,2% за рік. Ну, це взагалі копійки. А за 5 років ми отримаємо аж 6%. Це взагалі не круто. Але якщо глянути самі популярні, це в нас Cake до BNB, тут в нас дохідність аж до 42% річних. Якщо глянути по сайту CoinMarketCap, ми побачимо, що тут за рік в нас ціна близько біля дна з об'ємом 50 мільйонів на добу. Тобто тут є хороший потенціал вернутися до своїх там 10-20 доларів і зробити там 2-2,5 ікса. Якщо додати в ліквідність Cake або BNB, там дохідність аж до 42,6%, як я вже раніше і говорив, але тут можна і зробити трошки менше через різні причини. Тобто ми, наприклад, додаємо собі 1000 доларів І ставимо їх, наприклад, на 30 днів, і ми зможемо собі отримувати 4,6, 4,1 кейк. Тобто 1,5%, трошки більше 1,5%, але це вже буде в кейках. Тобто, якщо кейк виросте, це буде не 16 доларів, а можливо навіть 40 або 80. Також можна тут до різних, кому що подобається. Якщо взяти кейк до долара, це вже одна стабільна валюта долар, якої ціна ніколи не міняється, то ми бачимо дохідність трохи меншу, це 1,3%. Ну, це в кейках. Тут все буде нам начислятися в Earn за кейки. Так, а тепер подивимося про пули. В нас є багато різних, але нас цікавить саме стейкати кейки. Тут є Flexible, тобто гібкий, там можна в будь-який момент забрати гроші і те, що ми отримали. Там можна вложити на будь-який термін від одного дня до 5 років. А є інший варіант, це вже заблокірований, тобто ми заблоковуємо гроші свої, і там відсотки, зрозуміло, що більші. І, наприклад, на скільки там за місяць ми отримуємо півдолара з сотні доларів, тобто піввідсотка. Далі ми можемо вложити туди і 1000 доларів, і отримати, зрозуміло, що в кейках, і підняти грошей просто на тому, що курс монети виросте, а ми отримували як стабільно, наприклад, 0,1 кейк в місяць, так і будемо отримувати 0,1 кейк в місяць, але це вже буде, наприклад, не 4, не 40 центів, а долар. Далі переходимо на наступний сайт, це biswap.org. В нас тут є три різних пули, але нас цікавить саме два пула, це Holder Pool і Auto BSV. Holder Pool – це ми кидаємо туди гроші на 90 днів, відсоток у нас залишається такий, як в авто, але є інша проблема в тому, що є комісія за вийняття з пула, якщо ви виймаєте гроші раніше, ніж через 90 днів. Але є один маленький плюс в тому, що ми можемо брати участь в IDO. Тобто IDO – це передчасна продажа певних токенів. Дивіться, тут, наприклад, перед цим був IDO токена Exobots, тобто потрібно було стейкати в holder пулі для просто участі до 50 монет, а щоб в грант пулі треба до 150, від 150 монет стейкати в holder пулі.
Якщо ми кидаємо в авто, тобто ми кидаємо туди 1000 монет або 1000 доларів, це вже немає різниці, ми отримуємо свій певний відсоток в день. Наприклад, ми в день отримуємо з 1000 монет, отримуємо 2 токени. Тобто з 1000 доларів, з 1000 монет в нас виходить 1002 монети. На наступний день у нас 1002 монети рахуються по тому самому проценту. І тут вже виходить складний процент, який додається не раз в місяць, як в різних банках, а додається кожен день. А якщо в звичайному Earn BSW, тут можна буде додати автоматично. Тобто додати це потрібно буде вручну кожних там 10 хвилин, годину, місяць, коли вам подобається. І там можна буде забрати будь-коли. Тобто, як і в авто. Курс монети BSW зараз на даний момент 0,2 долара. Перейшовши на сайт CoinMarketCap, глянути річний графік, ми можемо побачити, що зараз монета на дні або біля дна, але бачимо, що 2 апреля 2022 року монета була на пікові, ну буквально на пікові 1,75 доларів, але в ці дні були максимальні об'єми через те, що в той день цю монету залістили на Binance. І через це курс буквально за день виріс там на 200%. Напевно, кожен з вас хотів прийти до друзів і сказати одну фразу.
Я работаю в криптовалюте.
Тому наступний метод заробітка, щоб перейти перед другом і сказати цю фразу, можна буквально просто купити долари на Whitebit і кинути їх в стейкінг і отримувати свої відсотки. Верифікацію можна пройти через Дію, через те, що це українська біржа. Верифікація буквально до 5 хвилин. Ссылочку на реєстрацію я залишу в описі, так що можете в будь-який момент зайти і зареєструватися. Тому переходимо до методу заробітка. Що ми тут будемо робити? Тут ми можемо побачити також, як і в різних біржах, такі як і Binance, в нас є ринки, торгівля, ф'ючерс, але нам треба зайти в рахунок для початку, поповнити його через карточку Монобанка, наприклад, на 1000 гривень, або на 10 тисяч гривень, або на 50. Але тут при ліміті в 29 500 на одну транзакцію прийдеться використовувати два рази. Тому ми, наприклад, поповнюємо на 100 доларів, ну буквально там 100 доларів, там курс 40, там і 1, 41, щось таке. Ми міняємо їх на долари і заходимо в стейкінг, вибираємо USDT, коли ми вже їх отримали, беремо собі депозит, наприклад, на 100 доларів, і маємо кожен місяць дохід в 1,75 долара. Маємо дохід в 30 доларів, якщо ми кидаємо на річний план. Тобто там вже 30% річних. Це нормальна сума. Ну, якщо брати, наприклад, ту саму 1000 доларів, це буде 300 доларів. Також ми можемо вибрати будь-яку монету, навіть той самий біткоін, і фармити до 30, точніше 28% річних. Тобто ви ніде не бачили такого курсу 28% річних на біткоїні, ефірі, матіку, ріплі та взагалі будь-яких інших монетах. Тобто в біржі Whitebit є найбільша дохідність з різних earn проєктів. Тобто я можу рекомендувати це, але це українська біржа, тому welcome. І третій метод заробітку – це просто покупка монет по одній ціні і продажа по іншій ціні. Це не ф'ючерси, це покупка дешевше, продажа дорожче. Грубо говоря, як P2P або арбітраж. Але тут може пройти дуже багато часу. Коли в арбітражі це робиться буквально за пару хвилин до години, а тут робиться, може бути місяць іти. Наприклад, ми можемо купити ліміткою по 2,2 долара 100 ТВТ і продати, коли ціна йде, наприклад, там до 2,5, 2,8, до 3, до будь-якої ціни 100%. Тобто буде прибуток в нас 30 доларів, якщо це зміниться. А якщо ми зробимо по 2,5 долара продати той самий ТВТ, який ми купили по 2,2, продаємо 50 ТВТ по 2,5 доларів і 50 ТВТ ми продаємо по 3 долари, то в нас буде прибуток близько 50 доларів, тобто 2000 гривень. Тут я не розказував вам про різні Binance Futures, арбітраж і так далі. Думаю, це буде тема для наступних відосів.